Усім привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі про в'язання не тільки. Дякую всім, хто заглянув на мій канал. Сьогодні у мене вже перший звіт в спільному проєкті Вернісаж осінніх барв. Організатором цього проєкту є Ліна Сергієнко, в неї так і називається канал, і Маруся Скринька рукоділля, забула, який канал називається. І всіх дівчаток, які приймають участь, і організаторів, я на всіх залишу ссылочку в описі. Проходіть і дивіться, що хто пров'язав. А я вам покажу, що в'язала я. В цьому проєкті в нас було 5 номінацій. Діти то наші квіти, краса осені в жінці, зігріємо ручки і ніжки, творимо милосердя, добро і оселя вбралось багряне намисто, чи ну, щось таке. Я почала в'язати по номінаціях, так? Перша номінація в мене то була в усіх нас. Хто собі хотів, той так вибирав, хто собі хотів, той так в'язав. Я так і почала по номінаціях. Діти то наші квіти. У мене є дві донечки. Я у старті відео говорила, що я буду в'язати для двох своїх зразу донечок. Як воно в мене вийде, чи все пров'язати, чи, можливо, і дов'язувати я буду ще після проєкту цього. Буду старатися, звичайно, завершити свої роботи в проєкті цьому. Але як воно в мене вийде, я не знаю. Але в'яжу зараз для двох донечок. Почала я це з пряжі для молодшої донечки Alize Alpaca Tweed. Так, в 100 грамах 250 метрів, 15% альпака, 15% шерсть. Так. По кольору 522 і 15 шерсть, 15 альпака, 5 віскоза і 65 акрил. Так. Такого ніжно-м'ятного кольору з такими вкрапленнями. Це для молодшої донечки я в'яжу таку укорочену безрукавочку з V-образною горловинкою. Ось таку частинку пров'язала. Має бути коротенька, тому що, бачите, ось ніби тут є резиночка. І якраз ось тільки, що в мене залишилось від моточка.
Якраз тут треба вже нам робити виріз. Я ще не встигла, тому що пряме полотно берете і швиденько в'яжете, а з вирізом потрібно все розміряти, так, розрахувати і тоді вже в'язати. Це для молодшої донечки, так. Це в мене для старшої донечки. Теж в'яжеться без рукавочка, з V-образною горловинкою. Тільки, бачите, така, хочу вам ось таку показати. Ось така широка, має бути оверсайз. Так, в неї є така покупна зеленого кольору, і вона захотіла чорного. В'яжу з пряжі Alize Midi. В 100 грамах 170 метрів. Так, колір номер 60. І склад пряжі 75% акрил і 25% шерсть. Це вже другий моточок. В'яжеться дуже швиденько, тому що така товста ниточка і теж такі самі спиці. В'яжу, здається, на шістірочці. Захотіла донечка, ззаді в нас йде лицева гладь. Бачите, а спиночка, а перед в нас такі квадратики. 4 на 4. 4 лицеві, 4 виворотні. Ось так. В рештах номінацій я ще не дуже там щось в'язала, майже нічого не розпочинала, тільки почала в'язати ось шкарпеточки. Чекайте, тут в мене є. Ага, то має бути дві пари спиців. Шкарпеточки почала в'язати для чоловіка на номінацію «Зігріємо ручки і ніжки», так? Ну, мені просто захотілося пов'язати шкарпеточки. І я почала в'язати для чоловіка, якраз маю починати другу шкарпеточку, тому що я так в'яжу їх, в'яжу, наприклад, набираю, в'яжу резиночку, в'яжу полотно, пров'язую на п'яточку і тоді вже починаю в'язати другу шкарпеточку, так, і дов'язую теж так до п'яточки. Бачите, як просвічується. Дов'язую теж до п'яточки і тоді вже починаю разом в'язати п'яточки. Добре, що в мене є тепер спиці одинакових розмірів. Так, в'яжу так тому, щоб не забути, як в'яжу п'яточку. Тому що я і роблю записи, і те все інше, але все рівно, здається, записи зроблені, а чомусь воно виглядає як, ну, здається мені, що якось неправильно ті записи, або ще щось там.
Це в тому, що я пров'язала, я небагато пров'язала. Якби була якась номінація там викопати картоплю або якісь закрутки, напевно, я б швидше це зробила, тому що в нас вже скоренько наближається вже осінь, і ми в цей час стараємось, поки діти йдуть до школи, ми вже стараємося картоплю викопати. Тому в нас зараз ось така праця є. І тому я дуже мало в'яжу. Але все буду старатись більше в'язати. І що в мене буде, хочу я на наступний тиждень, на наступні тижні, так, у процесах. Я думала, краса осені жінці, то я думала, що я буду в'язати для себе кардиганчик. Але я подумала, що в мене стоїть платтячко незавершене. І вже ви його бачили, це платтячко, і знаєте, що я його перев'язувала і зшивала. Ось бачите, є шовчик. Тому про кардиганчик я буду трішки пізніше в'язати кардиганчик, а тепер почну працювати над платтячком. Що я планую зробити? Цей шовчик, він мені взагалі не подобається. Хто хоче знати, чому я це платтячко розстригала, торочила, розпускала і трішки тут перев'язала і почала ось шила таким шовчиком, він мені не дуже такий гарний получився. Можете пройти відео, і там я все в подробицях розказувала. Що я буду зробити, я вам розкажу зараз. Цей шовчик я розпущу. Розпущу платтячко до пояса, тому що воно тут тільки, бачите, скільки від підрізів. До пояса десь розпущу його, так? І буду в'язати цю верхню частинку. На поясі я зроблю цей шовчик, і або зроблю його з накидами, щоб були дірочки, зробити такий шнурочок, щоб менше було його замітно. Тому я буду працювати над платтячком, кардиганчик я відставляю в сторону. Я його ще навіть не почала в'язати. Буду працювати над платтячком. Ну і решту номінації я вам буду показувати в наступних відео. Платтячко я планую так розстригти, розпустити шовчик, розпустити платтячко і тоді вже вам показати дві різні деталі. Почеплю маркер і покажу вам, що я буду, стільки я пров'язувала, так, щоб ви побачили, що в мене насправді воно виходить. Зараз сьогодні вже цього вам не буду показувати, не буду це робити, тому що вона вже сьогодні всі дівчатка вже майже випустили відео. Сьогодні неділя вечора, я якраз знімаю. Постараюсь зараз швиденько його обробити і вам І вам закинути його, щоб ви могли переглянути. На цьому в мене все. Бажаю вам всім мирного неба над головою, тепла, здоров'я і любові. Всім па-па, до нових зустрічей на моєму каналі.